Друзі, всім привіт! На календарі четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я радий вас бачити на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Я хочу поговорити сьогодні про те, як в нашій країні тирять бабло. Хтось зараз скаже, і що? Петров, його тирять давно. Зокрема, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, його тирять не соромлячись. Можемо згадати так зване велике будівництво.
І сезон відпусток, і подорожі у самому розпалі. Впевнена, ви не могли не помітити, що по всій країні йде масштабне, як ніколи досі, будівництво доріг. Програма «Велике будівництво» президента Володимира Зеленського дійсно має вражаючі масштаби. Будуються не лише дороги, а й мости, аеропорти, лікарні, спортивні майданчики. І такі самі вражаючі бюджети витрачаються на це все.
Да, було красиво, да, нові дороги, люди радувались, супер, класно, нікого взагалі не цікавило, що там за були контракти, хто їх вигравав, які там були, скажімо так, кошториси і так далі. Так, дороги, дороги красиві, все, беріть, користуйтесь е- і радійте. А туди, туди не треба дивитись, ти, як би, забудьте. Потім вже пам'ятаєте історію, коли взяли за сраку депутата Верховної Ради Олександра Трухіна, якого зупинили, там було Д Т П на трасі між Києвом і Борисполем, і він там пропонував е, копам, там, давайте я вам дам сто п'ятдесят чогось там і піду спокійно в ліс, тому що в е, багажнику автівки лежала сумка з готівкою. І тоді був дуже великий скандал, але якось з часом він, про нього всі забули. Це тільки один, один факт того, як тирять бабло. Але тоді було умовно мирне життя. Умовно, тому що було АТО, мало хто на нього звертав уваги, це було десь там далеко, і хай би грець з ним з тим АТО. Зараз часи зовсім інші, максимально інші. Зараз в країні йде війна, повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації, яка з чотирнадцятого року вела війна проти, проти України, а от з двадцять другого року вже пішла повномасштабне вторгнення. І коли, друзі, я читаю, що НАБУ і САП викрили на хабарі при закупівлі Б П Л А та засобів РЕБ чинного нардепа, очільників районної та міської військових цивільних адміністрацій, військовослужбовців Нацгвардії, і що схема полягала в укладанні державних контрактів із підприємствами-постачальниками за завідомо завищеними цінами, у мене, ну, нормальних слов просто не остається. Таке враження, що люди, які звикли е, красти бабло, вони вже не можуть зупинитись. В країні, повторююсь, війна. Майже кожного дня Україна платить за цю війну просто божевільну, неймовірно божевільну ціну в людських життях. Але це там, десь у когось на війні, а, в тилу, не дай Боже, прилітив десь е, КАБ, либо ще щось. І на війні люди платять своїм життям. А тут, тут, тут Схеми. Тут баблішко. Тому що закупівля дронів – це золоте Ельдорадо, пересипане брилянтами. Чому саме так, друзі? І зараз я вам спробую пояснити максимально просто. Армійська структура – це відділення, взвод, рота, батальйон і пошло-поїхало. Вище, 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 вище. Зараз сучасна війна не схожа на будь-які попередні, тому що і одна сторона, і інша сторона, мається на увазі, і українська армія, і окупанти застосовують Б П Л А, дрони, і різні дрони. Від маленьких еф пі вішок закінчує величезними дронами, або шахедами, або українськими дронами, там вони називаються «Лють», які достають законні е, воєнні цілі на території Російської Федерації десь там за тисячі кілометрів. І все це коштує грошей. Неймовірних грошей. В будь-якому підрозділі, навіть якщо цей підрозділ не є е, спеціалізованим, мається на увазі батальйон безпілотних систем, або навіть рота ударних Б П Л А, в будь-якому підрозділі зараз є хоча б один-два екіпажі, які використовують еф пі ві-дрони. Ну, от даже навіть, друзі, якийсь стрілецький батальйон, там обов'язково вже є хоча б взвод, а краще рота, які займаються темою безпілотників. І усім їм потрібні дрони. Один екіпаж, один екіпаж еф пі ві-дронів в день використовує приблизно, приблизно тридцять-сорок дронів. Один екіпаж. Ну, сорок дронів, друзі, помножте на п'ятсот баксів, візьміть зараз калькулятори і порахуйте, скільки це буде від одного екіпажу. А скільки їх на все українське військо, я навіть не можу і уявити, тому що зараз є і З С У, і підрозділи Ен Ге У, і е, підрозділи Ес Бе У, і купа ще різних підрозділів, які так або інакше, або, але щодня застосовують дрони. І, судячи з усього, хтось швидко зрозумів, що це просто, я ж кажу, золоте Ельдорадо, бездонне, черпай гроші, і вже якими там ведрами, я не знаю чим, коритами черпай, черпай гроші, і ця, скажімо так, золота річка ніколи не іссякне. Так хто ж ці люди, які і вирішили очолити цю схему? Мова йде про Сергія Гайдая, колишнього голову Луганської О Д А, який останнім часом очолював Мукачевську Р Д А. Про це пише Юрій Ніколов. Уявіть, Кабмін в суботу різко зібрався для термінового звільнення Гайдая з посади. І це навіть попри те, що Гайдай є старим приятелем цілого Єрмака. Тобто там настільки токсична історія, що офіс вирішив обрубати кінці. А інша людина – такий собі товариш Кузнєцов, депутат Верховної Ради від провладної фракції «Слуга народу». Багато хто депутатів, чинних депутатів Верховної Ради кажуть, що про такого почули Як тільки з'явилася ця новина. Як Гайдай і Кузнєцов організували аферу? Їм треба було знайти військових, які погодяться отримати від органу місцевого самоврядування гроші на закупівлю дронів у якості субвенції і витратити їх на дрони від виробника, якого їм вкажуть пальцем по вказаній ціні. Також їм треба було знайти дроноробів, які погодяться провести по документам свої дрони по завищеній ціні, а коли всю маржу впихнути неможливо, а зараз, от, друзі, уважно, погіршити якість комплектуючих, поставити дешеве замість хорошого.
Давайте розглянемо будову F P V-дрона, щоб краще зрозуміти його принцип роботи. Всі компоненти та частини кріпляться на рамі, скелеті дрона. Найчастіше використовують раму, виготовлену з карбону. На раму кріпляться двигуни з пропелерами. Діаметри пропелера можуть бути різними, і від їхнього розміру залежатиме вантажопідємність дрона. Їх розмір становить від семи до тринадцяти дюймів. Наступний компонент – камера. Для зменшення ваги зазвичай використовують мікрокамери. На рамі можна відрегулювати кут положення камери, щоб оператору було комфортніше керувати дроном. Відеопередач для передачі сигналу, щоб пілот в окулярах бачив зображення з дрону. Радіоприймач – це плата для отримання сигналу з пульта керування. Польотний контролер – це головна плата дрону, мозок, який керує всіма процесами польоту. До цієї плати підключаються всі компоненти дрона. Регулятор обертів. Назва відповідає діям цієї плати, адже вона регулює оберти двигунів. Далі антена, і саме вона відповідає за передачу сигналу від пульта керування до самого дрону. Заключна і надзвичайно важлива частина – акумулятор, від якого всі необхідні компоненти отримують живлення.
Начебто проста, ну, начебто проста штукенція, і що там такого можна, скажімо так, погіршити. Але часто густо буває, коли отримуєш дрони, які ти не знаєш. Як командир роти, я вам кажу, як є. Ти завжди отримував дрони відомих тобі виробників. Тобто і ти їх уже знаєш, або це було по лінії держави вони приходили, або волонтери привозили, або це, там, наприклад, там, від Сергія Стерненка приходили, або, наприклад, від фонду Петра Порошенка. Ти знаєш ці дрони, і хлопці знають, як з ними працювати. А потім зненацька приходять дрони, ну, наприклад, Абрикоска. Ніколи про ці дрони не чули. Що це за дрони, ніхто не знає, але вони є на складі, бери і отримуй. Ти можеш морозитись до останнього, тобто не брати дрони, які тобі невідомі. Але все одно прийде момент, коли звичайних дронів не буде, а залишаться ці. І тебе комбат скаже, ну і що ти на мене дивишся? Йди, давай отримуй вперед, тебе треба виконувати бойове завдання. Хлопці ці дрони отримують, і потім починається дивна історія. Тобто екіпаж, мається на увазі пілот, доганяє ціль, або то окупанти на квадроциклу, або, наприклад, вантажівка, або ще якась техніка, або, я не знаю, там підвал, або сарай, де сидять окупанти. Є влучання, а А немає детонації. Беремо другий дрон вперед, тому що є ціль, немає детонації. Третій, четвертий, немає детонації. Друзі, коли я вам кажу перший дрон, другий, третій, четвертий, ви рахуйте. Тобто кожен дрон п'ятсот баксів. п'ятсот, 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 п'ятсот. Чотири дрона, дві тисячі доларів. І добре, якщо б це було на полігоні, але це зона бойових дій. Кожен виліт е, екіпажу – це, скажімо так, е, демаскування своїх позицій. Тому що окупанти теж спостерігають за нашими позиціями, вони шукають пілотів. І ні для кого вже не є секрет, що там стоїть прям задача знищення пілотів. Тобто для них це пріоритетна ціль. І коли можна було злітати один раз, екіпаж змушений робити чотири, а то і п'ять вилітів. І потім, врешті-решт, вони можуть кинути нахрен этот дрон, сказати, все, фракло, не хочемо. У нас тут є ен зе, наші там звичайні дрони, ми їх знаємо, ну, наприклад, я не знаю, там, аби нікого, скажімо так, не світити, там, Котигорошка, якісь там дрони, вони беруть, а там ціль уже або уїхала, або окупанти кудись перебігли, все. Ну, тобто ви розумієте, про що я кажу. Фух, друзі, спробую спокійно і без матюків, тому що, по-перше, я вас дуже поважаю, мої дорогі е, глядачі, і якщо ви дивним чином ще не підписались на мій канал, зробіть це прямо зараз. А по-друге, YouTube не дуже любить, коли хтось свариться. Ця, друзі, історія вимазана лайном з усіх боків. Ну, судячи з усього, військові отримували дрони, які завідомо були херові. Тому що виробникові, аби виплатити маржу своїм от, покровителям, треба було знижати е, якість дронів. Ну, ти не зможеш, наприклад, дрон стоїть п'ятсот баксів, ти приклеїв ще тридцять відсотків, щоб дати людям, і все нормально. Врешті-решт, тобі зададуть колись питання. А сховати в ціні дронів маржу, за яку домовились, цілком можливо. І там уже якось то військові розберуться. І от коли так кажуть, ну коли звалюють це на військових, мовляв, фронт все переварить, все перемеле і хрен би з ним, я починаю гиркати. Усі ці махінації, усі ці схеми, увесь цей тирінг бабла в божевільних масштабах так або інакше впирається в життя українського воїна. Так або інакше. Навіть якщо, навіть якщо постачали дрони якісні, ну, на умовну суму в десять тисяч доларів можна було придбати, ну, наприклад, двадцять тисяч дронів. Все, десять тисяч, п'ятсот доларів, ціна зрозуміла.
Але виявляється, що придбали тоді не двадцять тисяч дронів, а вже менше на тридцять відсотків. Це тут кажуть про тридцять відсотків, а можливо і сорок відсотків. І от цю кількість дронів, яку недоотримали військові, за цю кількість дронів вони ж платять своїм життям. Тому що, друзі, сидить екіпаж, наступають окупанти, йде штурм. І починають вилітати дрони. Не кожен дрон долітає, тому що працює е, е, РЕБ, ще там щось може бути, могли там з рушниці збити дрон, але там не менше. І коли вже екіпаж розуміє, що дрони закінчуються, тому що вони отримали менше дронів, там буде проблема. Російські окупанти підійдуть до наших позицій, почнеться штурм, і за все це хтось там заплатить своїм життям. Але це там, на війні, там. А тут, в тилу, все добре. Ну, ну нормальна ж схема. Люди заробляють бабло. Депутат Верховної Ради. Від, від «Слуги народу» неважливо від кого. Депутат Верховної Ради. Людина, яка з повноваженнями. Людина, яка просто прикривала, можливо, прикривала цю схему. Можливо, прикривала. А можливо, вона її організувала. А можливо, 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 можливо. І як до цього відноситись спокійно, друзі, я не знаю. У мене просто, як то кажуть, палає. Тому що там знаходяться мої хлопці. Навіть ті, кого я не знаю. Але за все це, повторюю ще раз, за все це вони платять своїм життям. Навіть якщо згадати історію з великим будівництвом, друзі, тоді робили дороги, і ніхто взагалі не думав про те, що війна ж йде, війна гібридна. А то не закінчилась, російські окупанти нікуди не пішли. Є е, дані розвідки, у мене, друзі, їх не було цих даних. У вас також, у ваших рідних та близьких теж їх не було, тому що ми прості люди. А от там от, от там от, да, на Банковій, вони були з різних джерел. Дані про дії російських окупантів, які готуються до повномасштабного вторгнення. Що ми робили? Ми будували дороги. Що врешті-решт вийшло? Потім по тим дорогам їхали російські танки, Б Т Р і так далі. Зокрема, от дорога від Києва в бік е, Чорнобильської АЕС. Нахрена тут була така серйозна дорога, а там велике будівництво? Ну, друзі, на це питання е, відповідь знайдіть самі. Так що, така історія. Кому війна, угу, а кому мать родна. Всім гарного дня, друзі. Слава Україні і слава нашій українській армії.